Жовтень дві тисячі чотирнадцятого року, ніч перед парламентськими виборами, штаб опозиційного блоку. Регіонали, які вісім місяців тому не втекли разом із Януковичем, у солодкому передчутті отримання нових депутатських мандатів. Це унеможливить проведення негласних слідчих дій та притягнення їх до відповідальності без згоди депутатської більшості.
Ви зараз спілкуєтеся з президентом колишнім Януковичем, Азаровим,
Ні. З Миколою Яновичем по телефону спілкувався.
Про що?
Запитав, як його здоров'я, і висловив бажання, що ситуація в країні соціальна, економічна повернеться до такої, яка була при ньому.
Нестор Шуфрич, один з найяскравіших представників попередньої влади, зберігає спокій і впевненість. У правоохоронних органів питань до нардепа немає.
Дисципліна в залі.
Різкі висловлювання і бійки, які забезпечили Нестору Шуфричу впізнаваність, залишають у тіні іншого Шуфрича – бізнесмена, хоча його бізнес доволі потужний та різноманітний. Видання Forbes оцінює статки Шуфрича у двісті дев'ятнадцять мільйонів доларів. Він посідає двадцяте місце у топ сто найбагатших українців. Forbes пише, що Шуфрич залишається співзасновником найбільшої приватної нафтогазовидобувної компанії «Нафтогазвидобування». Його родина опікується футбольним клубом «Говерла». А зовсім нещодавно схеми з'ясували, що Шуфрич володіє ще й акціями Київського річкового порту, який чекає на реконструкцію. Операції, що мають ознаки фінансових оборудок. Журналісти програми «Схеми» натрапили на цікаву історію, пов'язану із Нестором Шуфричем та виведенням грошей із банку друга сина Януковича. В афері використали ось цю ділянку – це вісім гектарів дорогоцінної землі під Києвом, що належить родині Шуфрича. Нині її ринкова вартість – це десятки мільйонів гривень, вагомий актив нардепа. Друга складова афери – Південкомбанк. Зараз він у стані ліквідації, але свої найкращі часи банк пережив у період президентства Януковича. Експерти пов'язують успіхи Південкомбанку товариськими відносинами екс-голови наглядової ради Руслана Циплакова та Віктора Вікторовича Януковича, нині покійного сина колишнього президента.
Цыплаков був другом в з молодшим сином Януковича. Вони, в них був спільний інтерес, вони займалися там гонками, тачками. Сам Цыплаков, користуючись цим знайомством з Януковичем, Що називається, з ноги відвирав, відкривав двері власних кабінетів.
Де перебуває Руслан Циплаков зараз, невідомо, а його Південкомбанк ліквідовують. Банком керує уповноважена особа фонду гарантування вкладів. Її завдання – знайти кошти, щоб розрахуватися з потерпілими вкладниками. Неповернений кредит у сто сімнадцять мільйонів гривень плюс відсотки, загалом понад сто п'ятдесят шість мільйонів гривень. Така сума безслідно зникла з Південкомбанку перед введенням тимчасової адміністрації. І тут виринає ім'я Нестора Шуфрича. Ось спрощена схема того, що відбулось. сімнадцятого липня дві тисячі дванадцятого року маловідома донецька фірма «Алітек» взяла кредит у Південкомбанку у розмірі сімдесят мільйонів гривень під сімнадцять відсотків річних строком на один рік. Трохи згодом «Алітек» взяв з банку ще сорок сім мільйонів. Під ці додаткові кошти Нестор Шуфрич і заклав свою ділянку площею вісім гектарів у місті Козин. Виступив поручителем. У разі неповернення боргу банк може забрати землю. Але зрештою «Алітек», який опинився на окупованій території, коштів прогнозовано не повернув. А власну ділянку у Козині Шуфрич вивів з-під застави рішенням апеляційного суду Київської області у дві тисячі чотирнадцятому році, коли у банку почалися проблеми. Таким чином банк не отримав ні сто п'ятдесят шість мільйонів гривень, це включно із відсотками, ні землі Шуфрича. Юрист Роман Маселко звертає уваги на те, що земельна ділянка була виведена з-під застави без договору із банком про розірвання іпотеки Шуфричем у дві тисячі тринадцятому році. І попри це у дві тисячі чотирнадцятому апеляційний суд Київської області за позовом Шуфрича визнав іпотеку припиненою. Суд встановив, що банк листувався із Шуфричем та інформував про виведення ділянки з іпотеки.
Виникла така підозра, що документи, рішення кредитного комітету про те, щоб вивести цю земельну ділянку з іпотеки, яка є алогічне рішення, однозначно алогічне. А далі всі ці звернення про те, що з'явитися туди-то, туди-то, вони ж є в простій письмовій формі, вони, по суті, там особливо ніде не реєструються, і е, довести, що вони справді були, ну, мені здається, доволі тяжко.
Ось це і є та ділянка, про яку йдеться. Її площа близько восьми гектарів. Донедавна вона належала народному депутату Нестору Шуфричу. Тепер вона у власності фірми, директором якої є його батько. Від початку цю землю, зазначають юристи, родина нардепа отримала не без скандалів.
Незаконність, вірніше, цього розпорядження якраз і заключається в тому, що земельні ділянки розташовані в межах села, а Обухів, Обухівська райрада, Обухівська райдержадміністрація видала цю землю, незважаючи на те, що вони в межах села, тому воно все є незаконне.
Схеми пройшли складний шлях, аби запитати народного депутата Шуфрича, як він пояснить те, що з Південкомбанку було виведено немалу суму під заставу його ділянки, яка зрештою залишилася у нього. На робочому місці у парламенті депутата ми так і не застали. Дані про реєстрацію сайту Верховної Ради показали, що під час шести реєстрацій на минулому тижні Шуфрич був присутнім лише один раз, і в кулуарах він не з'являвся. Прес-секретар заявила про неможливість зустрічі.
Да, Максим, ну не, не вдається. Робіть, мабуть, сюжет без нас, бо не, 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 не виходить.
А чому не виходить?
Ну так, тому що не виходить.
Тобто немає бажання коментувати цю історію? Чи...
Немає можливості.
Але попри відсутність часу на парламент та на спілкування з журналістами, увечері п'ятниці Нестор Іванович з'явився в ефірі політичного шоу «Шустер Лайф». Ми вирушили туди. Під час перерви нардеп розповів просто таки детективну історію про оборудку з банком.
Ми е, виступали м, е, з договіром поруки е, за фірму, е, яка е, повернула кредит. І ми були дуже здивовані, коли побачили, що договір іпотеки не було розірвано, і що під цей договір іпотеки хтось інший взяв кредити і, м, як кажуть, просто скористалися ситуацією.
Нестор Іванович, але як можна вкладати іпотеку без вас? Тобто договір іпотеки підписати без вас, як власника тої ділянки?
М, Я думаю, що елементарно, якщо є відповідні зв'язки, то можна зробити. Це якраз є тим питанням, яке я доручив розібратись нашим адвокатам.
Угу. Чи можна повірити в те, що Нестора Шуфрича, народного депутата від партії регіонів, підставили під час правління країною партії регіонів, використавши банк, пов'язаний із партією регіонів? І чому нардеп заявив про це лише тоді, коли стало зрозуміло, що банк ліквідують і його землю можуть забрати за борги?